Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні ми плануємо працювати у невеличкій кімнаті. Ми будемо обробляти стіни, а також віконні відкоси матеріалами фірми feidal. Грунтувати будемо ґрунтівкою глибокого проникнення, підшпакльовувати їхньою шпаклівкою. Далі по плану у нас профарбовування підложки за допомогою матлатекса і нанесення фінішного шару за допомогою декоративної штукатурки лава. Отже, зараз у нас поверхня пошпакльована майже ідеально, але є деякі все-таки, ось, наприклад, ось такі моменти, які б хотілося підшпаклювати. Отже, для цього у нас є ось ця шпаклівка. Але спочатку я хотів би все погрунтувати, аби знепилити поверхню. Отже, поїхали. І так, ґрунтувати будемо валіком. Добре його викачуємо у ванночці і переносимо на поверхню. Нагадую, ґрунтуємо знизу вгору, аби підбирати усі потьоки. Наше ґрунтування забезпечить надійне зчеплення фарби із поверхнею і так далі. Так, у нас є деякі моменти, які б хотілося підшпаклювати. Якраз ось цією шпаклівкою ми і будемо це все виконувати. Ось такого плану. Шпаклівка достатньо тонкошарова, якраз ідеально підходить до такого роду моментів. І так, наша ґрунтівка висохла, тепер переходимо до нанесення фарби.
Добре розкочуємо усі нахльости, аби пофарбовування було рівномірним. Зістиковуємося. Нагадую, що фарбувати потрібно від кута до кута за один захід і так далі. Переходимо до нанесення декоративної штукатурки лава. Я наношу деякий шар матеріалу пензлем, зістиковуюсь із минулими мазками. Можна трохи спушити і розтираю гладілкою. Продовжуємо. Можна трошки підмазати, де потрібно в минулому місці. І так далі. І так, перед вами фінішний ефект моєї роботи декоративною штукатуркою лава. Як бачите, з матеріалу створений хаотичний візерунок, який дуже ефектно сховав недоліки поверхні. Очі ніяк не чіпляються за рахунок хаотичності малюнку. На об'ємі має вигляд приємний, не занадто темно. Були задекоровані також віконні відкоси. І всі стіни. Зазначу, що під час нанесення ніякого різкого запаху не було, тобто працювати комфортно матеріалом. Добре розтікається по поверхні, розтирається гладілкою.
Приємний відблиск, що і треба було досягти. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!